Доброго ранку! Сьогодні 26 лютого 2025 року. Заняття з ознайомлення з природним довкіллям старшій групі. Тема заняття «Краса рідної природи творчості українських письменників». Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з природи. Буде цікаво, тому сідайте зручно та дивіться уважно на екран і слухайте також уважно. Наша природа, дітки, яка? Так, чарівна, різноманітна, мальовнича. І тому ця природа не може залишити байдужою жодну людину, навіть дитину, адже ви створюєте малюнки, на яких зображено краса рідної природи. І ось українські письменники дуже багато написали віршів, оповідань, різних інших творів про красу рідної природи, про її чарівність, мальовничість, різноманітність. Прикладами письменників-митців є Тарас Григорович Шевченко, Максим Рильський, Олесь Гончар, Павло Тичина, Леся Українка, Іван Франко, які оспівували цю чарівність в своїх творах. Але на початку заняття я хочу з вами пограти в гру, яка називається «Безпечні та небезпечні явища природи». Адже не тільки коли яскраве сонечко описували його письменники, а коли йде дощ, коли гроза, коли блискавка, це також описують вони в своїх творах. Тому зараз ми пограємо в цю гру. Давайте розглянемо перші картинки. Що на цій картинці зображено? Землетрус. Чи це безпечне явище, чи ні? Ну, звісно, ні. А чому? Так, тому що руйнуються будинки, руйнуються, ламаються дерева.
Давайте розглянемо слідуючу картинку. Так, зображена гроза. Це також не є безпечним явищем. Тобто це небезпечне. І ось смайлик такий сумний. Ось ви бачите на цій картинці, що зображено? Так, повінь. Ну, звісно, так, це також небезпечне явище природи. А на цій картинці що зображено? Так, дітки, це цунамі. І, звісно, це також небезпечне явище природи. Давайте розглянемо слідуючі картинки. Так, світить сонечко яскраво. Ну, звісно, смайлик буде посміхатися, тому що це безпечне явище природи. А ось що ми бачимо зображено. Так, місяць та зорі. Так, правильно, це є безпечним явищем природи. Тому смайлик такий посміхнений, веселий. А ось на цих картинках що ви бачите? Так, сніг іде. Тобто, так, це безпечне явище природи. А на слідущій картинці що зображено? Так, на деревах іній. І це також є безпечним явищем природи. Давайте розглянемо наступну картину. Що це, діти? Так, туман. Ви бачите, туман стелиться. Ну, звісно, ви праві, це небезпечне явище природи, якщо просто вийти полюбуватися. А для водіїв це дуже небезпечне явище природи. Давайте розглянемо ось цю картинку. Що тут зображено? Крапельки? Так, правильно, крапельки роси. Тобто це явище є безпечне. І смайлик усміхнений. Що зображено на слідуючій картинці? Так, веселка та вітер. Веселка. Так, це гарно, гарне природне явище, і це усміхнений смайлик. Тобто явище є безпечне. А коли вітер сильний, так, явище небезпечне. Давайте розглянемо наступні картинки. Ось це зображено що, дітки? Так, смерч. Ну, звісно, це явище є небезпечне.
А тут зображено що? Дощ. Дощ явище є безпечним. Ми полюбляємо прогулятися під парасолькою дощем на вулиці. А ось картинка – це виверження вулкану. Як ви вважаєте, яке це явище? Звісно, це явище, дітки, небезпечне. І ось на цій картинці снігова лавина. Так, вона руйнує будинки, руйнує дерева, тобто це явище є небезпечне. І давайте розглянемо ще одну картинку. Тут зображено ураган та посуха. Так, ураган все знищує на своєму шляху, тобто це явище є небезпечним. І посуха також це явище небезпечне. Ми з вами розглянули всі ситуації безпечних та небезпечних явищ. А ось ви бачите ось цю картинку. Що тут зображено? Так, тут зображена хата. І пейзажна лірика Максима Рильського розвиває високі естетичні смаки, вчить бути людиною спостережною. Можна полюбити природу всім серцем і сприймати природу, якою вона є. Ось послухайте, що він писав. Хіба, звичайно, шелестить трава, коли дитина у садку гуляє? Ні, кожна ябелинка там жива. Маха кожна щось розповідає, і кожна щось розповідає, і кожна грудка сірої землі для неї казка і краса без края. Ви бачите, письменник звертає увагу на кожну дрібничку. Він бачить, як билинка оживає, бачить, як комашка щось розповідає. А тема природи в творчості Шевченка виступає другорядною. Але в описі він використовує кілька рядків і описує чарівність української природи. З душею відноситься до неї та до людей, які населяють нашу країну.
Він майстерно показує, що природа є досконалішою за нас, за людей. Послухайте, що він писав. Встала й весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Рай та й годі. А для кого? Для людей, а люди не хотять на його глянути, а глянуть, огудять. Ви бачите, він і про соловейка, і про жайворонка, і про землю, і про барвінок, і про землю, яка є сонною, і про людей. Все описує в своїх віршах. Павло Тичина був закоханий у рідну природу. Вона була для нього романтизована ним. Природа під пером Тичини просто оживає. Він писав і про живу, і про неживу природу. Дивовижною музикою озиваються до нас і луки, і море, і гаї, і ріки. Квітчастий луг, і дощик золотий, а вдалині, мов акварелі, примружились гаї, замислились оселі. А Леся Українка, видатна українська письменниця, поет, перекладач, вважала, що завдання мистецтва полягає в тому, щоб правдиво розповідати про природу. Природа для неї була живою, безкінечним джерелом енергії, вищим проявом краси. Ось ілюстрації до творів українських письменників. Ви знаєте, що багато віршів написано українськими поетами та письменниками про калину. Калина – це символ України. Про золоте пшеничне поле, про безкрайне небо, про гори, про ліси.
про ріки. У нашій пам'яті назавжди оселилися образи білої хати, вишневого садка, палючого та водночас і лагідного сонця, золотого поля пшениці, буйного, іноді спокійного Дніпра, містичних полонин та величі гір творчості Тараса Григоровича Шевченка. Про красу рідної природи поетами та письменниками, дітки, сказано чимало. Як би ви описали нашу рідну природу? Так, гарна, чарівна, мальовнича, так, звісно, лагідна, так, різноманітна, яскрава. Так, ось такими словами можна описати нашу природу. Адже і пісень заспівано про мальовничість українських краєвидів, і віршів, і творів, оповідань. Адже душа наша крилата, тому українські письменники описували цю красу в своїх творах. Про кого та про що, дітки, ми сьогодні з вами говорили? Так, звісно, про українських письменників та про красу рідної природи їх творчості. Я впевнена, що ви сядете та намалюєте, адже ви можете це зобразити на аркуші альбому, красу рідної природи. А може, хтось і скласти невеличкий віршик. Може, хтось з вас це майбутній відомий український поет або письменник. Тож любіть рідну природу, відносьтесь до неї бережливо, читайте та слухайте, коли вам читають дорослі, твори українських поетів та письменників. Наше заняття завершується. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, мої любі. До нової зустрічі!